Так, всім гостям мого каналу привіт. Давненько мене не було. Зараз у нас 5 червня і ось саджу перший раз пекіночку. Один раз посадив був зі запізненням. Сухо було. Толком навіть собі не було що поїсти. Ось це 4 палетки по 160 комірок посаджено. 4, 5, 6. І тут одна маленька. Тобто і садимо ми ось таку капусточку Кісекі, це компанії Саката. Замовлялось в магазині Аграйс. Мені її вислали. Ну і зразу показую, скільки йде 1000 штучок насінин, на скільки касет. 160 касета, це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість касеток. Ну і ось така невеличка касета. Це у нас 1000 штук. Також ще дали від Сакати. Я так розумію, це новинка. Кестрел F1. Найсолодші буряки в Україні. Не знаю, не пробував. Ну і кому цікаво, ось вегетативний період. Фотографія бурячка. До речі, класної округлої форми бачу. Ну і ботва не є ж така. Ну, класний бурячок. Такий здоровенький. Далі тут ще один гібрид Red Hawk F1. Також і ось подивіться на окрас. І для тих, хто каже, посадив буряки, виросли красі, я вам скажу, ось що таке красі. Бо ви і купляєте ось таке насіння красі. Тобто все в залежності від гібриду, від смакових якостей. Ось бачите, є такий Родена, ось це йде більш циліндричний. Чи ОГІ А, Гардсмарк. Так, вітер дує, ну нічого, зараз покажу. Ось, тому виростає красий. І що ще мені приїхало? Так, показую я томатики, які приїхали. Так, ось такий томат. Ще сам не знаю толком, що це. Скоріше за все, низькорослий. Но буде садитись в теплиці. Насінинки доволі такі непогані. Одного крупніші, другий менші. Ось. Даже можете не вбивати в інтернеті, вбивав. В продажі їх немає. Значить, торф ще остався з агроперлітом. Ось тому зараз посадимо. І капусточка тут 4 штучок росте. Ну і аж цікаво, що тут у нас є. Подивимося на Саму капустинку. Хочу її знайти. Ось бачу, капусточка лежить. Так. І вже проростає. Супер. День тому посадив, і вона проростає. Значить, тут у нас 4 штучки Кіластар. Ось, також то буду садити, маю ще досадити. Ну і піде ось ця пекінка, на вересень має бути. Ну і трошечки вам покажу. Це загорнута касета. Це ніяк виглядає насіння. До речі, схожість до неї насіння по діаметру, по протруйнику такий ж самий, як в агресора. Тому якось так. Підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім па-па!